Ну, роблю висновок собі, що, ну, ти прав, я з тобою погоджуюсь, Європа дещо змінює свою думку і відношення до можливої агресії.
Ну, дуже повільно, дуже повільно.
Дуже повільно. Але в великій мірі її політика формується саме політикою НАТО. Про що ми говоримо, бо от слушне зауваження, політичний військовий союз перетворився. Я на сто відсотків погоджуюся. По цій ракеті одна деталь. От ви кажете, американці вздовж східних кордонів і так далі. Є. Я це вітаю. В Румунії взагалі там повітряна десантна дивізія стоїть найпотужніша Сполучених Штатів Америки, ще з двадцять другого року її підсилили. Це офіційне повідомлення було. Зважається, ну, зважаючи на цю інформацію, ну, вже б ця вся дивізія мала б бути б в Україні за великим рахунком, так?
А хто дозволить?
А тепер дивись, якраз що дозволить. Ну, питання, ми дозволяємо, ми ж всі за.
Ні, вони ж самі голосують.
Так, і стосовно ракети, яка залетіла в Польщу, дуже цікава деталь, про яку мало прописали в наших ЗМІ, але прописали, але прописали поляки. Ви, якраз е, ракета залетіла туди, де стояла система Петріот Люфтваффе. Вони, коли розмістили її, це офіційне повідомлення німців, вони коли її там розмістили, звісно, не локалізували, де ця система стоїть. А, але система Петріот там стояла в Люфтваффе не випадково, бо вона стоїть біля військової бази США. Тобто ракета російська полетіла десь приблизно за десять кілометрів від бази США, від прапора. І ніхто не відповів. Ніхто не відповів. На що мені це особисто вказує? Що НАТО все-таки провокує ще більше зараз Росію на ескалацію.
НАТО чи, Пен- ну, чи Білий дім?
НАТО, НАТО.
Я Білий дім, скоріше.
Білий дім, НАТО.
НАТО.
Ну, послухай, давай.
Щоб мати вже точно казус беллі. Я правильно розумію?
Да. Справа в тому, що, ну, в моєму розумінні НАТО – це Білий дім. Тому що оборонний бюджет Європейського Союзу формується, тому що оборонний, Європе...
І всі такі.
Сою... оборонний бюджет Європейського Союзу формується Сполученими Штатами Америки на вісімдесят п'ять відсотків.
Так. От ти зараз ллєш воду на млин Трампа, <laughs> який розказує, що Європа повинна більше.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Мага, мага.
Да, правильно, я вважаю, Європа має більше.
Да, набагато більше, звичайно.
Однозначно. Слухай, ну інфантильність їхня вже дістала. От реально дістала. Ми оце...
Бо вони вважають, що грошима можна вирішити будь-яке питання.
Да.
Якщо можна проблему вирішити
Це ще
Звичайно, можна. Я
грошима,
політика Меркель.
теж погоджуюсь.
це що? Це не проблема, це
Тільки
Да.
розходи.
гроші в зброю, гроші в зброю, гроші в зброю, і все, і можна вирішити будь-яку проблему, реально.
Бабки все вирішують.
Ні, ну вони по-іншому міркують. Гроші, сумочка Біркін, да, там що там, собі, собі вартість сто доларів, а на виході тридцять тисяч.
Ну, це погано. Що сказав, дивіться, що сказав Ставрідіс минулого тижня?
Непогано заробили.
Я вже наводив цю цитату. Це показово. До речі, Ставрідіс, нагадує, це той самий відставний генерал США, командувач колишній військ НАТО у Європейському Союзі, в Європі. Він сказав перед Новим роком в одному із ефірів телеканалів, каже, послухайте, чого ви, каже, паритесь? Давайте більше грошей на військову підтримку України. Ще більше, ніж було.
І все, і за вас все зроблять.
Не зупиняйтеся.
Да.
Це, до речі, той, що пропонував нам обміняти території. Там вийшло два, дві колонки одночасово Расмуссена і Ставрідіса. Расмуссен говорив в НАТО частиною, але без обміну, а Ставрідіс з обміном. Ну, це деталь. Але поряд із цим він каже, давайте більше грошей, Конгрес, голосуйте. Ми Каже, за цей період витратили п'ять відсотків оборонного бюджету, знищили половину російської армії, не загинув жодний російський солдат США.
Так, да, що п'ятдесят американських.
Це те, про що ти говориш. Ну, Річард, да, і там Діксон стоять з прапором, да. Дивись, армія лягає, українці роблять це за нас. Він це прямо говорить. Ну, друзі, звісно, що оця теза про те, що Росія воює із Заходом в Україні, це погана теза, яку зараз активно просувають росіяни.
НАТО, да, да.
Це в них стало наративом. Путін же під час останнього виступу свого прямої лінії говорив, ми ж з Україною не воюємо. Ми ж, да, ми ж воюємо,
Мы типа с режимом. Да.
НАТО, з НАТО.
НАТО, НАТО.
НАТО.
ми воюємо з усім Заходом, у нас ворог Захід. Тому я дійсно допускаю, та я не випадково говорив, що прямий військовий конфлікт буде з країнами НАТО. Тим паче, вони апробували щойно цією ракетою Америку. І тут американці їх підпускають. Я, ну, звісно, <laughs> така конспірологія, вбачаю зараз дуже серйозну таку політичну гру, небезпеку для нас однозначно. Я єдине, що можу стверджувати однозначно, що нам точно не дадуть програти. Фронт глобально не посунеться. Допомога буде надходити, бо, ну, сьогодні вранці читаю новину, виявляється, Пентагон десь знайшов чотири з половиною мільярди доларів.
А в цьому якраз і є фокус, знаєш,
Каже, тільки Конгрес проголосуйте, а вже не шістдесят, чотири з половиною, нам найближчі два місяці. Ну, республіканці скажуть, ну так гроші ж є, ну, ну ми ж тут не при ділах.
в доповнення твоєї тези, нам завжди будуть знаходити кошти різні.
Ми собі...
Тобто,
Звичайно,
Ні, ну, ну
от, оце шоу,
звичайно.
це більше схоже на оце, коли там в шафі порився, то ой, двісті гривень
це шоу. Дивись,
Рей, рейс,
знайшов, то, да, там, там ще десь знайшов щось.
дивись, давай говорити відверто.
так вчора ж зрада, зрада ж була. Перепрошую, вибач. Да-да.
Ну, просто ми ж всі пов'язані так чи інакше з політичними процесами, принаймні до широкомасштабної війни. І ми ж прекрасно знаємо, як це все організовувати. Тобто є політичне рішення, то, що говорить Валерій, нам не дадуть, а, ну, я не кажу програти, все-таки це, це для них
Програти.
Програти, програти.
гра, а для нас це отримати поразку.
Ну, виживання, звичайно, да.
Да. А, отримати поразку, розгром, можливо, розгром, по, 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 да, програти у війні не дадуть, але шоу і плюс використання в своїх політичних дискусіях і дебатах, це вони будуть постійно.
Ну, розгром, програм, програти у війні, да, не дадуть.
Ну, просто в нас зараз тільки починається цей гарячий сезон. Я багатьом, до речі, теж іноді, коли коментую там е- окремим там ведучим, то говорю, слухайте, давайте на це все дивитися спокійно. Нам буде, дивись, або коли говорять, от нам не дають, нам будуть на це давати.
Ну як, послухай, це складно. Це складно. Да.
Ну, ціна, яка ціна, яка ціна?
Навіть ціна велика, ми можемо на неї зараз вплинути.
Знаєш, коли вчора, я переб'ю тебе на секунду, коли Кулеба вчора коментує і каже, що, бо в мене була дискусія з одним із журналістів, ну, зараз без відносно, да, про план Б, каже, в нас нема плану Б, у нас є план А, ми віримо в західну допомогу.
Про план Б?
Прекрасна віра, але дуже невдала заява.
Ну, це дурна заява, насправді.
Ну, яку невдала заява, як для дипломата.
Ну, відверто вона неправильна.
Цього не можна говорити, принаймні, не можна говорити, треба говорити.
Навіть якщо плану Б немає, кажи, ну ні.
Є, є.
У нас є і Б, і С, і Д,
Тому,
Да.
і...
Саша, ти абсолютно правильно кажеш, ну, в людей панічні настрої.
Да. Правильно. А тепер, от ти бачиш, зацепив тему Кулеба, да? А я продовжую <laughs> далі чіпляти глибше те, про що ми говоримо практично на кожній твоїй зустрічі, що окрім цього нам все рівно потрібно думати про своє Своє озброєння і формування, в тому числі коаліції з країн Заходу, от на чому базується, наприклад, та ж сама довіра. Давай говорити, війна – це цинічна річ, на якій чимала кількість корпорацій і політиків заробляють.
Ще й великі гроші.
Ще надзвичайно великі гроші.
Да. Да, звичайно. Да.
Надзвичайно великі гроші. Значить, ми повинні підходити до Заходу. Ну, я розумію, що, можливо, наша аудиторія до кінця цього не розуміє. Мені самому це тригерить, бо я ж романтик в душі. Так от, е, так от ні, бо тут якраз про прагматизм, що сісти, провести калькулювання, що виробництво, наприклад, такої-то технології або такої-то такої розробки, окрім того, що ми це продемонструємо можливості на нашій війні цієї зброї, ви ще заробите на таких, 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 таких ринках збуту.
Давай поромантизуємо разом. <laughs>
Ну, це, це вже буде доросла дискусія. Вона не буде публічна, вона не буде публічна.
А ти думаєш, що її зараз немає?
Я не впевнений, що вона в нас проходить на такому...
Ні, ні, на Заході я маю на увазі.
На Заході між собою, да, де наша, вибач мене, історія.
Ну, я
Те, що у нас буде Байрактар, дасть Бог, до двадцять п'ятого року, можливо, можливо.
Ну, Байрактар це, це...
Ну, ну це один із, ну, ти ж розумієш, що Байрактар це ж не тільки про українську, не український ринок збуту, тобто це демонстрація швидше не український, от про що я говорю.
швидше не український, да.
Да? Тобто тут якраз історія, про яку ми маємо не то, що говорити, а просувати і лобіювати. От згадували ми перед записом ка бе «Луч». Розробки є, технології є. Ну, питання тільки стоїть безпеки, ну, виробничих циклів, та захистити.
Ну, правильно все організувати, захистити, да.
Тобто якусь частину виробляється в країнах НАТО, а якась частина збирається тут, а разом з тим, щоб збиралися, тобто ми вибудовуємо систему протиповітряної оборони на там, новіших там, технологій, які сьогодні, наприклад, можуть продемонструвати ті чи інші виробники.
До речі, остання ж заява Штатів якраз по це. От її знов неправильно дехто прокоментував і понеслося, що вони відмов...
Яка саме заява, Ігоря?
Ну, про те, що ми будемо і надалі підтримувати Україну, але не, не стільки,
Ага, да, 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 супер.
А поясни, будь ласка, що я ще до кінця
скільки... Ні,
Да, да.
не...
там була така заява, що ми будемо підтримувати Україну, е, може не, не на рівні там двадцять другого — двадцять третього року, але стільки, скільки треба.
Так, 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 це сьогоднішнє. Угу.
Але от відразу ж взяли заголовок, що Штати, типу, там зменшують під...
Зменшили.
А там далі ж наступний абзац про що був? Ми зараз хочемо зосередитися на розробці спільних проєктів і максимальному розвитку і допомозі українського ве пе ка, щоб Україна могла значною мірою на перспективу забезпечувати себе сама, а не тільки залежати там від поставок західних озброєнь.
А знаєш для чого?
Ну це, ну слухайте, це ж, по-перше, бабки для всіх, і для них в тому числі.
Правильно, я розумію. І для них.
А, а Пріцкер навіщо тут приїжджала і говорила?
І ще один момент.
Так, так, так.
Вона ж це казала, ми ж обговорювали це. Вона це казала прямим текстом: хлопці, війна війною, вчіться заробляти.
Да, да, да.
Це ж відома всім аксіоматич, така, знаєш, ну, аксіоматична історія, що як Сполучені Штати стали передовою економікою світу.
Угу.
За рахунок чого? За рахунок Другої світової війни.
Другої світової війни.
Вони з тридцять дев'ятого року, доки ще не вступили офіційно там в цю війну, почали штампувати по
Угу, угу.
Та й до кінця війни штампували.
повній програмі. І до кінця війни штампувати. І це, і тільки тоді, ну там кажуть, Рузвельт, новий курс, вони вийшли реально з кризи десь в сорок другому — сорок третьому році, виключно за рахунок валу того, що вони виробляли. Потім стали Першою економікою в світі, зберігають цей статус до сьогодні. Тому тут все логічно.
О, давай, а давай ще цифри називемо. А сума невиконаних військових контрактів по світові сімсот мільярдів доларів. Це невиконані контракти. Не виконані.
Невиконання, да.
Це ті, що законтрактовані, коли всіма,
Ким?
Та всіма. Тобто
всіма.
Ага.
Там естонці кажуть, ми хочемо купити Хаймерси.
гроші є, а вони
Хлопці, в чергу. В чергу роки через три отримуєте. Проплачуєте. Всі проплачують вже зараз. Тобто сума зростає сімсот мільярдів, і це не, не кінець. Південна Корея вдвічі збільшила суму своїх цих контрактів невиконаних.
збільшили. Вона вже, здається, п'ята країна, да, в світі за експортом. Чи, ну, в п'ятірку точно входить.
Да. Ну, Сіпрі, Сіпрі писав про це, тобто вони там десь на сто відсотків збільшили, і два відсотки, ну, на сто відсотків збільшили експорт свого озброєння, тобто зараз в рейтингу два і три по світу вони тримають рейтинг, ну, в рейтингу найбільших експортерів озброєння. Але це був, здається, на вісімнадцятий рік, там раз на п'ять років робиться цей зріз. Тобто в будь-якому випадку, ну що, цей ринок зростає, Lockheed Martin, Boeing, General Dynamics, там грошей там, на, на чверть, здається, зрос, зрос, зріс цей прибуток компаній. Тобто я впевнений, що всі будуть фінансувати. І от до нас, головне, щоб у нас було, я навіть напередодні війни, коли там я спілкувався, кажу, ну нам треба озброєння, дайте нам. Кажу, та не треба прохати, давайте не треба прохати озброєння, давайте попрохаємо ліцензію на, на збирання Х'юї, давайте гелікоптери Х'юї збирати.
Угу.
Ліцензійно, окей, там десять зібрали, там п'ять віддали, наприклад, за рахунок, п'ять залишили собі. О, супер, давайте озброєння робити. У нас немає свого виготовлення стрілецької зброї, ну ці, господі, набої до стрілецької зброї. Слава Богу, що в чотирнадцятому році тоді, здається, ГУР цю операцію провернули, і цей Луганський завод його там зруйнували вщент, ну, тобто, щоб не достався росіянам. Супер. Але патронного заводу більше у нас немає цього. А що у нас там по, по решті? Під землю. Під землю, першу ж справу під землю, метробудівці, там від Вінниці до, там, не знаю, там, до Ужгорода, оцей тунелі, як, як у іранців.
Звичайно.
Ну робіть, ну, будь ласка, ну, хай там тридцять метрів в глибину, в, в горах, лі, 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 літак, літарі, літаки ховати, гелікоптери ховати. Тоді росіяни будуть розуміти, що а, ось воно як.
Оце ми вв'язалися, да.
І ось останнє. А, на початку війни одна людина там, там при міністерській посаді сказала, там, ні, на початку війни, ще до війни трішки, та у нас того озброєння, то у нас тільки снарядів.
Швейцарія Другу світову так робила.
На роки вистачить. На роки. Виходить, що не вистачило.
Ну, це була ілюзія, тому що ніхто, ніхто, інтенсивність, да?
Ну, інтенсивність війни. Да.
Коли, вибач мене,
Ну і скільки ми втратили? На останньому
Да.
тридцять тисяч,
складі десять тисяч вагонів боєприпасів згоріло. десять тисяч вагонів боєприпасів.
ну, це ще одна окрема історія диверсійної діяльності.
Да, це Калинівка мається на увазі.
Да, вони робили. Та там все, і Балаклея, там
Там не тільки Калинівка, а й
Ну, не
по два рази там
клуби, Сватів.
тільки, да.
горіло щось. А ми кожного разу, ой, тут траву покосили, там
Да.
Угу, угу, угу.
підпалили.